Всім доброго дня! Ми зараз знаходимося на митному терміналі в місто Львів. Розмитнюємо два автомобіля, які ми привезли. Це Полістар і Renault Megane тринадцятого року. І поступив на продажу ось такий автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Це є Nissan Qashqai в гарній оптиці, як ви бачите, на ксенонах. Білий перламутр, весь автомобіль в рідній фарбі. І, що немало важливо, дуже малий пробіг. Пробіг в автомобілі сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось такий чудовий автомобіль на гарних легкосплавних дисках. Колір його шикарний, ще раз вам кажу, це є білий перламутр, це не простий білий, а білий перламутр на чорній панорамі. Релінги на даху, хром під вікнами, дуже гарно виглядає, естетично. Шкіряний салон, комплектація також максимальна, камера триста шістдесят, перед, зад, боки, автопаркування, підігрів лобового скла, підігрів сидінь. Як ви бачите, також присутній хром на задньому бампері. Ось таке багажне відділення. В автомобілі присутня запаска, тому що дуже багато автомобілів, які купляємо і доставляємо з Нідерландів, дуже багато. Практично, можливо, можна сказати, більша половина присутній тільки компресор і клей. В даному автомобілі присутня запаска, що немало важливо для нас, так як ми знаходимося в Україні і нам запасне колесо, запасне колесо нам е, краще, чим компресор і клей. Ось так виглядає салон автомобіля, шкіряні сидіння, багато достатньо місця між передніми і задніми сидіннями, безключовий доступ, старт-стопна система, електрорегулювання передніх сидінь, складання дзеркал. Потрібно міняти масло на пробізі сто сорок чотири тисячі, тобто зараз сто дев'ятнадцять, то практично п'ять тисяч назад поміняли мастило в даному автомобілі. Кого зацікавив даний, е, дане авто, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Можемо його зарезервувати. Приблизна вартість автомобіля виходить більше двадцяти тисяч, тому що, чесно вам скажу, ціна не дешева, але в принципі хороший автомобіль завжди коштує немалі кошти. Пробігу тут сто дев'ятнадцять тисяч. Ось так у нас камера заднього виду, з лівої сторони задня, з правої сторони всі камера триста шістдесят, на механічній коробці передач. Ось таких два ключа. Тут у нас знаходиться підстаканник, також задній підігрів сидінь, ліве-праве.
Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Е, Зараз розмитнюємо ті автомобілі, які ми привезли. І ось цей автомобіль вже може бути доставлений в Україні через неділю. Тобто, кого зацікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію і ціну також е, буду знати протягом двох-трьох годин, тому що закинув зараз на митницю і очікую результату розмитнення даного автомобіля. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Мирного неба, до побачення.